Цікаво, як типи так по-тихому підійшли?
Душі не шибу.
Нормально. Ми ж то їх не чули, Олег мав би їх чути, але ми ж нього вуха фігові.
Угу. Я не чув, да.
Йому то купити.
Все треба, все цей паб потребує, то не той, то не так.
Та не тільки паб, потла, кеска, то ж не одна рація потрібна.
Тішка треба?
Да. Обсерваторію зараз підемо штурмувати.
Голову десь бачив, суш?
Я сам без
Поняв.
Оу, АВМ заберу.
Байер, що там в тебе?
А друга. Ага, бачу, типа.
Один нок.
Нок. Два ноки. Я хиляюсь.
А де вони? Ага, бачу.
І він не нокається.
І я йому ще раз!
І він не нокається.
І я йому ще раз зарядив.
Нормальна гра. Тобто 90 в тіло з АВМ воно не рахує.
Дядьку, я йому ще кинув, прикинь.
Так я ж бачив, я якраз про то й говорю, що ти його не донокав.
Коло мене. Тихо. Тихо. Коло мене.
Я
Обидва коло мене.
Ідем, біжу, біжу.
не бачу.
Бачу, в хаті, в хаті, в хаті. Отут в цій хаті. Пиздець.
Обережно хаєшка.
А, він в ванні, походу, ні? Ні, в ванні би. Окей.
Ванну я закинув хаєшку.
<laughs> Спрацювали непогано.
Тут як шостий є. Є СЛР-ка.
Сидите і мені яйцем не навіть.
Бля, я з цього мема просто шарію їхать. Ми йому за ВМа кинув суш, і
А де Валік
Та, в цьому
я з
взяв?
прикол.
каряка, і я з каряка.
І ти з карака його не добиваєш, коли йому мінус 90 в будь-якому випадку мало б бути прилетіти.
Тут ще один Х6.
Та, блядь, це мем просто. Ну, типу, я.
А навіть якщо попав в руку 53, ну, а крак дає ще плюс-мінус 60. Тобто, тип, в будь-якому випадку навіть з третьою броньою біліг. Але грі той. Я ж казав, у мене вообще не ригає.
А тачка.
Тірі.
Це хто на тачці?
Типи.
Якийсь фруїр.
Он, типи, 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 там он. Там.
А ти питаєш, де я авік взяв? Там. Там, де ми падали на лід.
Ні-ні, бачу, он там типу бігають, он. Он вибіг.
Я ще й мило дістав звідти.
Угу, бачу. Перебіг воно стоїть.
А!
А!
Хорош.
Тут шістка є.
Там другий.
Я бачу.
Не бачу.
Там де смок.
Бачу. Даун тут.
Треба їх пушити. Ну.
Нок. Два нока в них.
Це, почекай, це той нок, це ти той, що був в цьому, в гаражі?
Ну, це.
Не, за гаражом.
Ага, там ще в гаражі один. Чекай, кину зараз молік.
Флеш.
О, біля мене! Поклав.
Найс флеш, молодці, у нас. Ще за гаражом двоє. В гаражі або за гаражом.
Ага.
Не в гаражі, десь близько тоді.
Ні, по лівій, по лівій. Бачу, отут. Отам. Отам за цим. Да-да-да, десь до тебе пішов.
А ще один.
А, блядь.
І все.
Поклав. Я співпраць дала.
Недовго музика грала, недовго я танцював.
У. Хіба оце ми запушили їх гарненько. О, компенс. Його мені не вистачало дуже.
Бо типи не очікували такої дерзості, що я піду на них сразу перший. Тобто дам нок з авіка, потім піду прям під них. Там же тип такий прям сидить на камні і прям мені Олег кидає флешку під ноги, я флешуся і на типа виходжу в той момент. Там же тип хилився в той момент і мене якраз не забрав чисто.
А в сенсі під ноги я флешку кинув взагалі не до вас.
Не зафлешив. Тобто зафлешений був під станом.
Я флешку перекинув через забор. Через забор перекинув флешку.
Не, мені в камінь прилетіла флешка якась.
Ні-ні, це я не кидав.
Там.
Я не кидав флехи, якщо що.
Не, мені зі спини прям прилетіло.
Ні, ну це моя флешка, скоріше все, але.
Це байер кидав, я не кидав.
Да.
Ну так, та думати.
Тю, тю, тю. На касту?
Не, промзона там не буде толку туди взагалі щось займати. Там взагалі десь на ті ангари падав би.
Не, зона буде, да. Да, от туди.
Да, тут в цих кемпах сидять, якщо що.
Ваєр.
Да, їду.
І в цих кемпах хтось сидить. Ніхуя собі попав.
Тебе тачка ще якась в спині їде, нива. О, тут типи близько.
Ага. Ні. Тут типи прям дуже близько. Бляха.
Максимально.
Тут лутано.
Ні-ні-ні. Та хорош. Та грьобані дерева.
До мене тип під'їхав.
Так це суш, ні?
Ні.
Ні, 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 я далеко ще. Да, чую, з ким стріляється Олег.
Він там. Він там і став. Отам напроти той сольник.
Та все, хорош, хорош.
Хорош.
І хать я, блядь, як? Я його навіть не чув. Ну, я його нокнув.
Це вся пачка лягла?
Ні-ні, це один тільки нок.
Ну, блін.
І тут теж бога. Чи то Олег на ній?
Тупо підійшов, я його навіть не почув.
Тип просто їзанув став режим.
Отам на синій сидить чувак.
Тачка їде.
Їде машина, то його походу союзник.
Тачка їде. Що по 8 майже.
Да, під'їжджає до того, типа. Єба, ціла пачка. Ціла пачка, і там маскалат.
Угу, бачу.
Чую, хтось ходить.
Бачу, типа там вже.
А вони сольняк. Там їх, бля, більше, ніж сольняк був. Типу його заїхали, там явно не сольнячок. Да, бачу, на оранжевій там топає тип. Кімпила.
Бля, треба другий бронік поміняти.
Та ППшка лупить.
А там двіжуха.
Ну, палестинці, що ти хочеш. Що, за андак можна залізти?
Єбать.
Не. На жаль. Так, ну ми в зоні. Я би навіть підійшов би, пофайтився з ними.
Мені здається, зараз в спині будуть. У мене розкиду не так багато, щоб з ними файтитись.
Ну, вони нас потім підуть закриють. Такий варіант.
Ну, тоді пішли.
Але вони ж дофайтились, вже нема навіть цього.
Вони вже, да, вже треба було прям під fight.
Да, коли вони там стрілялися, нокались, якраз було сенс летіти.
О.
О, дельтаплан нас в спині загудів.
Дельтаплан. І летить, по-моєму, до нас.
Ну-ну. І тачка їде.
Машина, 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 машина. До ангару заїхала.
Топнулась.
Да, і тип виходить з префом в лице. Ну, класика.
Нок!
Так, їх тут двоє.
Нок!
На мені один.
Ззаду. Ззаду ще тулять. З правої сторони тулять, по-моєму.
Да, та він просто біжить на плюс В і все, він все знає.
Ні, та там
Я ж кажу, він на префі відбігає з тією ППшкою. Я тобі ж кажу, блядь. Це прям балабол серйозно.
репорт.
Ну я хоча б одного з цієї команди забрав з кінцями.
Однозначно. А, хорош. Хорош. Так ти вбив.
Ні, сольняк ще є, той вовні.
Он там побіг.
Маякнув.
Ага.
Он він. Угу.
Ну а як тобі, нормально?
О, в тебе ще й дропи приїхали. Пизда тобі. Не запригнеш.
Не вискочиш. Вот і ті 400 DPI, як даються.
Тікай, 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 тікай.
Все в точку, але ну, ви ж не можеш перевестись.
Так у Олега не 400, у Олега 800.
Ну навіть 800.
У мене теж 800, але в мене кастомне.
А є хаєшка в тебе? Закинь хаєшку. О, постав сішку, сішку став.
Так я вб'ю за той час, поки став сішку.
Угу.
А не вб'ють його, став сішку.
Коли, блядь, в них один балабол з ФПшкою, знаєш, сразу же улітаєш.
Я б гранат накидав, скинув сішку.
Так в нього що, 5 смоків і сішка. 6 смоків.
Біжить. І став сішку, став сішку швидко. І тікай одразу. Блін, нікого.
Ну, я ж кажу, нема сенсу ставити сішки. Зараз.
Але він тепер може нас забрати і поїхати швиденько. А, ні, вже нікуди.
Куда фаза п'ята.
Да, фаза 5. Тут тільки жити. Тобі треба зайти, бо в тебе зліва типи.
Йому взагалі без зону втікти. Йому нема сенсу тут файтитися.
Ну да.
Тобі треба було тачку взяти. Тут пішком сразу смерть. А, тачка, не, тачка вроді влуплена, не сішкою, да, сішкою. От і ваша сішка, мало зараз би тачку. Цілу.
Так є тачка лише ціла.
Так багато, як мінімум дах не прострілюється, знаєш. Деякі якісь є прям шанс щось відбити тим дахом.
Бустайся поки. Тобі в ідеалі десь отак об'їхати, аж сюди стати. Ой, там fight.
Там типу якраз.
Там fight. Воно справа тип. Нокнути вже. Справа будуть зараз іти, смоки прокидають.
Мгм. Воно
Бач, москала адреса.
хорош. Забий. Дотіче. А ну подивись, на них смок, не здається, накинули на маскалата. Да.
Ти на перезарядці.
Хорош. Воно біжить.
Перебігаю.
Добивай маскала. Хорош, дотік той.
Били його.
За каменем стоїть так.
А він за віком моїм.
Угу.
Чорт.
Тебе прямо перед тобою тип буде. Можливо, не один. Воно правіше, да. Ти побачив. Воно прямо перед тобою.
Я бачив зону.
Хорош. Ні,
Ай, блядь.
ну майже.
Ай. Тут або так, або так. Їхать каточка. Хіба собі. 8 вбито. Оце нафігачив. Оце каточка. Оце я напотужнічав, косарь. Ух. Оце прям піде на відосик, є відчуття. Потужно.